У п'ятницю ввечері спеціалісти адміністративного відділу виконкому разом із співробітником центрального ринку вийшли в рейд центральними вулицями міста для того, щоб перевірити законність встановлення деяких торгових точок, а також той факт, чи дотримуються приватні підприємці відведених торгових місць. Ви бачите, як зараз позаду мене на Приморській площі спеціалісти адмінвідділу складають протокол на двох торгівців, які продавали свій товар прямо посеред головної площі Бердянська. Підприємці пояснюють, що не знали про встановлений порядок торгівлі на проспекті Азовському та на вулиці Горького і обіцяють оформити всі папери належним чином.
Нету прилавка, правильно?
Вы не из Бердянска?
С Бердянска.
Бердянска?
Да.
Ну, а вы не слышали вот о там ярмарочной торговле, в новостях, газетах, на сайтах?
Нет, не слышала. Нет.
Новости не читаете?
Нет, не читаю. У меня трое детей, они мультики смотрят.
Ну, а как будете дальше? Ну, и дальше
Я зайду, вот мне сказали, что нужно зайти. Я обязательно зайду и поговорю.
Рейд розпочався о 19-й годині і наразі на годиннику о 8:30, і спеціальна комісія від виконкому дійшла лише от до Приморської площі. Було виявлено кілька порушників, комусь видали, на когось склали адміністративні протоколи, а комусь зробили лише зауваження. І підприємці згорнули свої торгові ряди. Попри те, що один із підприємців отримав все-таки адміністративний протокол, він зазначив, що порядок розподілення мафів, тобто через прозорий конкурс, його влаштовує, і це набагато краще, ніж було раніше. Далі прошу пряма мова.
Естественно, лучше. Это все по-правильному, как бы все цивильно. Пришел, купил, поторговался, заплатил денег. Просто вопрос цены. Так, конечно, лучше.
Як місцевому мешканцю хочеться відзначити, що вже другий рік поспіль головна площа Бердянська, Приморська площа, абсолютно вільна від будь-яких мафів, чи то машинок, чи то будь-яких інших атракціонів, які були тут у попередні роки, які заважали відпочиваючим та місцевим мешканцям просто спокійно прогулюватися. Навіть якщо пам'ятаєте, були випадки, коли машинки та різні велосипеди збивали людей, збивали дітей. І вже другий рік поспіль тут можна спокійно прогулюватися з дітьми. І от ви бачите зараз, як гуляє одна родина.
І абсолютно безпечно люди себе почувають на Приморській площі.
В целом ситуация намного лучше, чем за прошлые годы, намного больше порядка, поэтому работать чуть-чуть легче. Ну, характер в основном нарушений — это больше размеры, чем указанные в договорах торговых мест. Потом смещаются, становятся не на свои места. Ну, в основном такое. Реже, реже бывает, выходят вообще посторонние люди, которые отсутствуют в схеме размещения. Таких мы выявляем, наказываем.
Пізно ввечері, близько 11-ї години, співробітники адміністративного відділу та представник поліції перевірили, як кафе на узбережжі дотримуються шумового режиму, адже музика має вимикатися опісля 22-ї години. Перший об'єкт – сумнозвісний «Мохіто», і одразу протокол.
Сейчас уже 22, 22:40. Правонарушение уже совершено. Поэтому вот работник полиции, наверное, должен составить административный протокол, я так понимаю.
Адміністратори закладу обіцяли зробити тихіше і при цьому дуже не хотіли, щоб журналісти знімали на камеру цей клуб. Намагалися завадити відеозйомці, осліпивши оператора. Та після роз'яснень про кримінальну відповідальність за перешкоджання роботі журналіста заспокоїлися. Поки учасники рейду оформлювали адміністративний протокол, інші заклади на вулиці Горького вимкнули музику. Майже всі. Ще один штраф, імовірно, заплатить до міського бюджету бар «Качелі».
По звонку жильцов, если им будет мешать хоть какой-нибудь звук с нашей стороны, мы будем выключать ее еще раз. А вот так вот она выключилась, потом еще раз выключилась.
Выключили в 22, а потом
У нас нет проблем ни с кем, даже жильцов первого этажа.